Розглянемо техніки тестування, засновані на досвіді. Є декілька видів технік: це Error Guessing, Exploratory Testing та Checklist-Based Testing. Ці техніки засновані на знаннях, досвіді, інтуїції. Error Guessing. Що це таке? Це коли тестувальник намагається вгадати, так би мовити, використовуючи свій досвід, свої знання. Тобто він основується на тому, як додаток працював в минулому, які найчастіше помилки робить розробник у своїй роботі, де найчастіше можуть укритися баги. А також на досвіді, де він раніше працював у якихось схожих додатках, схожих напрямках. Ці дефекти та помилки можуть бути у вхідних даних, вихідних, у логіки і так далі, в інтерфейсах, в базі даних і так далі. Що це таке error guessing? В тому числі це можуть бути fault attacks, тобто у тестувальника є список таких багів, які можуть бути, і він повністю проходить по цьому списку, щоб там здогадатися, що є баги. Тобто це без тест-кейсів, а саме зі свого минулого досвіду. Ну, наприклад, тестувальник протестував платіжну систему, перехід з одної платіжної системи на іншу, і він вже знає, де найчастіше можуть бути серверні помилки, де можуть не проходити оплати, і він по тим же самим точкам тестує тепер, щоб новий перехід на основі досвіду більш якісно ще зробити.